А
А що він хотів?
що?
Що він хотів?
Чи я пив, не пив?
Нюхали? В трубку чи так, око?
Та. Трубку.
В трубку нюхав?
Та.
А ну пішли зі мною, водій.
Там трубку?
Підійдіть сюди. Добрий день.
Добрий день.
А що то ви проводили алкогольний якийсь тест на сп'яніння?
Перевірили документи, все повністю.
А чого водій каже, що ви його нюхали? Як то виглядало?
А я, я, як то його нюхав?
Ну я ж вас питаю, як то ви його нюхали, інспектор?
Як я його нюхав?
нуль п'ять нуль шість. Ну покажіть, скажіть, давали йому драгер чи що?
Провірив все, відпустив людину, їде щасливо.
Як, рот в рот?
Як як? Ви кажете?
Ну питаюся, рот в рот дихав чи як вам?
Я, я, такого, я такі, такі способи не знаю.
Ну хоч підкажіть, ну а що за інформація, що...
Що вас цікавить?
У вас, у вас є такі до мене,
Добрий день вам. Моє прізвище Гуцуляк.
Та,
якщо є пит- питання?
Та то знайомо просто.
та.
Якщо це, то, будь ласка, зверніться в Городоцька сто двадцять чотири прес-службу Постор,
Ні-ні, я так собі звертаюсь до вас просто, як ви...
Ви документи віддали?
посторонніх о, о, розмов такої я не маю права з вами вести.
Так.
А, ви навіть не хочете спілкуватися з громадянином України.
Чому я спілкуюся з вами? Я кажу, сторонніх розмов я не маю права вести. Я зараз знаходжуся на службі.
А яка була причина зупинки водія?
Під час проведення профілактики.
Транспортний засіб з пошкодженнями, які свідчать про Д Т П.
Угу.
Можете самі подивитися.
Я бачив то Д Т П, я знаю, та.
Бачили?
Все.
Як?
То ви просто безпідставно зупинили подивитися на
Мо... Як безпідставно?
Стало.
документи його.
Має людина довідку про Д Т П, має
Має.
Все.
тимчасовий талон. Все має, все перевірили.
Має.
Все. Пустили?
То, щоб провірити документи, вас правильно розумію, ви, як кажуть, себе наражаєте на небезпеку і садите водія до себе в патрульний автомобіль.
Ви... Ви скажіть, будь ласка, які вас цікавлять запитання?
Чому водій знаходився в вашому автомобілі?
Я вам пояснив, будь ласка, Городоцька сто двадцять чотири.
Вам все пояснили. Прес-служба дає. Що вас цікавить?
Зверніться.
Вам потрібна якась наша допомога?
Ваш автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху. десять метрів від виїзду з прилеглої території.
З включеним синім маячком.
Не бачу. А де є включений синій маячок, інспектор? Вже не світа.
Значить, допоможний буде світити.
А яке ви від... невідкладне завдання зараз виконуєте?
Ми несемо службу.
Ну, але ви несете з порушенням правил дорожнього руху.
Я вас ще... Я вам ще раз.
Увімкнути синій маячок.
Я ж питаюся, які у вас є підстави для того?
У вас до нас які запитання?
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Вам потрібна наша допомога?
Так, усуньте правопорушення.
Яка? Ми даний, даний.
Усуньте правопорушення нуль шість дев'яносто шість. Я до вас звертаюся як Гуцуляк.
Моє прізвище Гуцуляк.
Дуже добре. Стикалися не раз.
Ми з вами.
Так. А хто водій транспортного засобу?
У нас є два водії. Ми два інспектори, які приїжджають.
Хто, хто ставив цей транспортний засіб в цьому місці?
Якщо, якщо так треба, у нас є вказівка в даний момент, тут ми виконуємо свої службові обов'язки.
Так.
То є раз.
Тобто ж вас безпосередній керівник вам тут дав.
Далі. Друге, я вам поясню, якщо вам потрібна наша допомога, ми вам її не дамо.
Угу.
Якщо не потрібна, і у вас ще є якісь до нас запитання, будь ласка, Городоцька сто двадцять чотири, прес-служба дає.
Інспектор Гуцуляк, я до вас звертаюся з проханням, точніше з вимогою скласти протокол на
Вам всі.
Згідно пункту двадцять сім дев'ять.
водія даного транспортного засобу.
Сторонніх розмов немає права говорити.
Не, не треба, я з вами не говорю.
Ми з вами вести сторонніх розмов не будемо.
Ви відмовляєте скласти протокол на водія?
Я вам відповів на, я вам відповів на всі ваші запитання.
Інспектор Гуцуляк, щоб тут не стояти, не мерзнути. Ви відмовляєте скласти протокол на водія даного транспортного засобу?
Як вас звати? Як до вас можна?
Юрій Богданович.
Юрій Богданович?
Так.
Юрій Богданович, я вам відповів на ваші запитання.
Так.
І вам пояснили, що сторонні розмови ми з вами вести не будемо.
Третій раз питаюся. Не треба. У мене до вас є звернення.
Якщо, попрошу мене не перебивати, я ж вас вислуховував до кінця, ви, ви розмовляли.
Угу.
Якщо у вас є ще якісь запитання, будь ласка, прес-служба ДАІ, Городоцька сто двадцять чотири, Перфецького дев'ятнадцять. Я думаю, ви ті всі адреси знаєте прекрасно.
Ви все сказали? Тепер я вам скажу.
Я все вам сказав.
Ви зараз під час виконання обов'язків своїх службових.
Службових.
У мене до вас є звернення як громадянина України. Складіть, будь ласка, протокол за порушення правил дорожнього руху, а саме п'ятнадцять дев'ять за зупинку ой, транспортного засобу з порушенням правил дорожнього руху. Ви можете виконати цю просту задачу?
Я вам все пояснив.
Ви відмовляєтесь?
Я вам все пояснив. І сторонніх розмов я з вами вести не буду.
Ви відмовляєтесь?
Якщо у вас, вам не потрібна наша допомога, тоді, будь ласка, до побачення. Не заважайте нам виконувати свої службові обов'язки.
Я вам не заб... Я вам не заважаю, я вам просто кажу, ви відмовляєтесь скласти протокол на порушника?
Я вам все пояснив. Давайте не будемо один другому одинакові речі.
Добре, зараз викличемо старшого тоді по місту.
Будь ласка.